Усім доброго дня! Сьогодні отримав дрібні, але дуже цікаві посилки з AliExpress. Перша посилка. Ну, це дуже важлива посилка. Я його називаю хвостик зайчика. <laughs> Це, ребят, сюди. Зараз, до речі, я його надіну і почуєте різницю. Є різниця чи немає. Ставлю на паузу. Не знаю, наскільки мене краще чути, чи не краще чути. Ну, це ще та штукенція, щоб її туди надіти, оце треба зняти. Коротше, давайте я зараз прослухаю, як себе чути, і знімаємо далі, щоб не був потім конфуз. Подивився відос, чути просто великолепно. Ідемо далі. Що це у нас? Це біти. Ось такі от а, магніти на біти. Ви поняли, да? Якщо у вас є. Зараз покажу. Візьму біту. Якщо у вас є отакі от біти, і вони не магнітяться, то з допомогою таких от штучок вона буде магнітитися. Зараз покажу. Ось саморез. Бачите, абсолютно не працює магніт. Що ми робимо? Оце вставляємо сюди. Ось. Отлично. Можна подвинути ще ближче. Ось так. Будь ласка. Будь ласка. Навіть на такому розстоянні магнітиться. Я замовляв одну. Замовляв синеньку, ось таку. Китайці десь помилились і мені прислали аж три штуки. А як його зняти відсюди? Тут має бути якийсь фокус. Ага, є. Все. Китайці прислали мені три штучки. Якщо хто дуже бажає, можу одну вам відправити, якщо хочете. Але, мабуть, почта буде дорожча, ніж ці штучки. шістдесят п'ять гривень, по-моєму, одна стоїть. По-моєму, якщо не помиляюсь. Так, ідемо далі. Третя посилка. Третя посилка дуже цікава. Сьогодні буде про нього відос. Третя посилка ось таке победітове сверло, ребят. Ось таке победітове сверло.
Вони заявляють, що ці кончики побідітові, вони дуже-дуже, дуже-дуже гострі. На ощуп реально дуже гострі. Не пам'ятаю, яка ціна. Подивлюсь на AliExpress, як буду монтувати відео, напишу. Це діаметр шість міліметрів. Давайте пізніше знімемо про це відос. Це ми протестували. Бубончик на мікрофон теж протестували. Подивіться, буде скоро відос про це сверло. Побачимо, що може, що не може. Всім дякую, підписуйтесь. Буду відповідати на ваші коментарі. Всім добра, всім гарного дня.